Вітаю! За 2 хвилини хочу ознайомити вас з нашим виданням та як зручніше знайти матеріали, які потрібні вам для роботи. Перейшовши за посиланням, яке вам направив менеджер, ви одразу потрапляєте на головну сторінку, якою є завжди свіжий випуск журналу. Одразу збережіть собі закладку, щоб знати, де знайти потрібну інформацію. На головній сторінці у вас ідуть найважливіші статті цього номера, це ті статті, які найчастіше читають ваші колеги. Нижче йдуть всі статті за темами, обираєте, що вас цікавить на даний момент, і читаєте. Тобто дуже швиденько, буквально за 30 секунд можете побачити всі зміни, які відбулися за останні дні. Доступ ви отримаєте до всього архіву, тому якщо раптом вам потрібно щось терміново знайти, ви маєте два варіанти пошуку інформації за ключовими словами. Ось тут вводите не більше двох слів, щоб пошук був більш точний. Або шукаєте за темами. Для цього внизу зліва у вас є панель кнопок, це зміст погортати, теми, міні-курси, номери. Натиснувши на кнопку теми, ви просто обираєте тему, яка вас на даний момент цікавить, наприклад, відпускні. Натиснули відпускні і бачите всі статті, які є в архіві за цією темою, не тільки в свіжому випуску. Перша стаття в списку найсвіжіша. Таким чином ви розумієте, що опускаючись нижче, це статті, які виходили до цього. І користуйтесь саме найсвіжішими матеріалами, якщо вам потрібно. Також можете переглянути попередні номери. Для цього натискаєте кнопку «Номери». Справа у вас найсвіжіший номер і попередній, от за попередній тиждень і до того. Таким чином можете хоч за останні 3 роки всі переглянути. Дуже зручно, якщо пропустили якийсь період і потрібно швиденько ознайомитися, що за той тиждень було важливого по вашій роботі, які зміни важливі відбулися. Знову ж таки, буквально за хвилинку побачили, що нового, і вже не потрібно десь ще шукати ці матеріали. Сервіси, доступні в нас в журналі, всі безкоштовні, тобто при передплаті не потрібно за них доплачувати окремо. Вони всі знаходяться у вас зверху над журналом. Це від повної нормативної бази України, яка оновлюється щодня, форм бланків та зразків з прикладами заповнення, сервісів, книг, тематичок, відеоматеріалів та вебінарів, на які можна реєструватися в зручний час, також переглядати їх в записі. Якщо раптом будуть виникати запитання по журналу, завжди можна натиснути на кнопку «Як користуватися» і потрапити на детальну інструкцію, з прикладами, з картинками, де зазначено, як працювати з журналом. Де б ви не були, натискаючи на напис "Головбух", одразу потрапляєте на головну сторінку. Одна з фішок нашого журналу — це безлімітна гаряча лінія, де можна проконсультуватися по своїй роботі без обмежень. Натискаєте на неї і потрапляєте на сторінку, де бачите номер телефону та код місяця, за яким можна зв'язатися, задати запитання і протягом доби гарантовано отримати відповідь. Повертаючись до головної сторіночки, знову натискаєте на напис "Головбух", і ви починаєте з головної, з найтерміновіших новин. Якщо виникають запитання по роботі з журналом, завжди також можна звернутися на технічну підтримку. Натискаєте на кнопочку справа знизу, задаєте питання, вам з радістю допоможуть або зв'яжуть вас з менеджером, щоб він більш детально пояснив вам, що вам потрібно. Дякую за увагу.